Ми не могли не поговорити з Олегом Кіпером. Як і робочий день добігає кінця, тому очільник обласної військової воєнної адміністрації е, опиняється тут. І ми згадуємо, як рік тому відбувся шалений ракетний обстріл. Росіяни тоді використали дуже багато різноманітних видів ракет, і конкретно було зруйновано Спасо-Преображенський собор. Ми сьогодні про нього говорили, про те, що ЮНЕСКО, Італія даватимуть гроші на відновлення. Ми говорили про те, що пошкоджено дві пам'ятки архітектури, будинок вчених. І загалом це сорок чотири будівлі і двадцять дев'ять пам'яток культурної спадщини. Цей обстріл можна називати найцинічнішим. Є зведена інформація на зараз, що можна відновити в Одесі, а що безповоротно втрачено.
Доброго дня, Тетяна, добрий день, студія. Декілька слів. Не то, що можна, уже відновлюється. Сьогодні за рахунок коштів пожертвувань громадян, одеситів, які сьогодні ходять до собору, тому що там працює і нижній собор, і буквально декілька днів назад був в соборі, там ліві, ліве крило вже відкрили в верхньому храмі, і там відбуваються також служби. І тому небайдужі одесити, мешк... гості міста пожертвують. І сьогодні вже відновлено, частково дах відновлено, частково та сторона, яка була більш всього зруйнована, навіть уже стіни стоять. Ну і в перспективі сьогодні підписана міжурядова угода з італійським урядом щодо відновлення пам'ятника архітектури центральної частини міста, де охороняється, ця частина охороняється ЮНЕСКО. Тому це, це тільки на початковому етапі, це було підписано місяць тому, якщо не помиляюсь, в Берліні. Тому зараз між собою групи міжурядові працюють, щоб поновити. Що стосується інших, ви сказали сорок дев'ять, мені здається, що набагато більше було пошкоджень навколо собору, біля дому учителя, тому що ви берете більш такі масштабніші руйнування, але там було дуже багато руйнувань щодо дрібних, вікна було пошкоджені, було пошкоджені там двері, якісь там ремонти.
Дрібних.
Тому, е, можливо, люди навіть частково і не зверталися. Але я вдячний тоді, в той період, складний час, рік тому, коли небайдужі громадяни пропонували своє, свої житлові квадрати для того, щоб люди, які постраждали в саме той період, могли в них поселитися. Влада міська пропонувала там, наша, наша адміністрація пропонувала місця для гуртожитків, пропонували отелі для того, щоб розмістити з подальшою отримання житла або ремонтування житла. Дуже багато фондів залучилося, міжнародних фондів, були поміняні вікна, двері, де ж це незначне. Тому ця цифра, мабуть, грає, тому що, мені здається, там біля собору було на той період значними незначними пошкодженнями близько двохсот будівель. Тому що
А, навіть так. Тобто ми говоримо про сорок чотири будівлі, двадцять дев'ять пам'яток архітектури, про шість конкретно житлових будинків, які були зруйновані безповоротно. Ви зараз з впевненістю можна сказати, що всі ті люди через рік мають де жити?
Я не бачив таких проблем, що в них немає. Тобто цей період, у нас же ж, ви знаєте, що на протязі цього року було дуже багато інших обстрілів. І, наприклад, останній такий теж був обстріл на Добровольського, де загинуло багато людей, дванадцять людей, в тому числі діти. Там зараз ще є декілька сімей, які не отримали житло, тому що хтось спадковістю оформлює, є юридичні питання, які оформляють. Але із вісімнадцяти квартир у нас близько дванадцяти вже люди закрите жилье, в тому числі і ми до бізнесу зверталися, викупав і бізнес там, де були проблемні питання. Частина з них отримала з є черги, з є відновлення. Та тому я там точно знаю, що там квартир п'ять ще не закрито і за спадкових справ. Інших питань таких я не бачу, тому що дуже багато було реставровано, відремонтовано, і люди повернулися до свого помешкання.
Захист неба над Одесою. Ви і наші сили протиповітряної оборони стільки про це говорять. Сьогодні тут в ефірі у нас був автор телеграм-каналу, підполковник Національної гвардії, автор телеграм-каналу «Повітряна тривога». І він розповідав про те, що самі ППОшники працюють як інженери. Ваше бачення, що реально потрібно робити зараз? Ми багато говоримо про цю необхідність закрити небо над Одесою. Тут порти, тут зерновози. Що можна і що реально зробити? І що реально зробити першочергово?
Дивіться, це ж процес нескінченний. Сьогодні, сьогодні е, довжина навіть по морському узбережжю Одеси близько чотириста кілометрів. Тобто, щоб закрити хоча б цю лінію, мабуть, треба весь потенціал Європи сюди перевести для того, щоб закрити одну Одеську область. І тому міжнародні зустрічі президента, уряду, там, що стосується озброєння, воно йде постійно, і ми так вдячні, що ми хоча б частково можемо перекрити. Звичайно, не все, тому що у зброї є специфіка, вона має певні межі, певні території. Тому хотілося б закрити все. На жаль, можемо закрити частину, і ми вдячні і за те, тому що не зупиняємося над робочим цим процесом. Постійно і ми звертаємося, і президент постійно не забуває за Одесу, він постійно це контролює, перевіряє і постійно додає. Вже там таємниці я розповідати вже не буду.
Коли я тут була рік тому на Одеському волонтерському форумі Social Camp Одеса, я бачила, що море було геть порожнє. І тоді Росія зробила все, щоб українське зерно не вивозилося. Зараз ми бачимо, що прийшов потужний великий корабель. Зараз ми бачимо, що зерновий коридор працює. Наскільки значними зараз після того шаленого обстрілу двадцять третього року ризики є? Тут теж ситуація зі змінними.
Тетяна, ну ми живемо під час війни. Ризики є і у нас з вами, і в кораблів, і в людей, які поруч з нами знаходяться, і всіх одеситів, і всієї України, як в такому в цілому. Тому що ви бачите, що зброя, яку використовують сьогодні росіяни, починаючи від потужних балістичних ракет, закінчуючи дронами, Практично покриває всю Україну. Да? Тому про небезпеку взагалі нехтувати не можна. Я завжди звертаюся при повітряних сигналах йти в укриття, тому що це спасає реальне життя. І храм, в якому ви були, про якого ви багато говорили, дав тому твердження, тому що в той період, рік назад, в нижньому храмі були люди і всі залишилися живі. Тобто саме укриття в сто, в стократно збільшує можливість залишитися живим. Звичайно, що стосується зернового коридору. Ви знаєте, що рік назад, якраз в липні місяці, Росія вийшла з цього зернового коридору, з угоди зернової, яка була підписана між Україною, Туреччиною, Росією. І тоді це питання взагалі зависло не невизначений термін, час, тому що не розуміли, як це буде. І в серпні місяці, я пам'ятаю, з якими потугами, з криками, з матами, це було питання президентом доручено розібратися в цьому напрямку для того, щоб в однособовому порядку здійснити вхід і вихід з зону бойових дій і з зони бойових дій. І сьогодні, не буду багато розповідати про це, сьогодні на вхід і вихід в зону бойових дій, тобто порти Великої Одеси, було здійснено дві тисячі, здійснено дві тисячі п'ятсот кораблями. Сьогодні перевантажено різних груп товарів на шістдесят мільйонів тонн. Левова частина, десь відсотків шістдесят-сімдесят, зараз точно не скажу, це зернова, це експорт зерна. Тобто Україна виконала всі свої зобов'язання перед сімдесятьма країнами світу. Це накормили чотириста мільйонів населення, починаючи від Африки, закінчується Китай у нас купує також зерно, і крани, і інші країни світу. Тому оця ініціатива президента забезпечена е, роботою наших Збройних сил, наш, наших військово-морських сил, е, ГУР, да, Міноборони, все, воно дало свій результат. І ви сьогодні, то, що ви бачите і чуєте ці звуки, корабельні звуки, да, для нас сьогодні це також дуже приємно, і це сигнал до нашої стабільності і великого майбутнього.
Можна резюмувати, що експорт зерновий досягнув свого довоєнного рівня завдяки симбіозу дій абсолютно усіх.
Да, я думаю, так, так, я думаю, що саме зерновий, тому що інші групи товарів сьогодні складніше, а саме зерновий, я думаю, так, в залежності від, я не пам'ятаю врожайність, але я думаю, що він сьогодні дійшов до того часу, які, до військового часу, як ці показники були такі.
Усіх.
Але я хочу врахувати, сьогодні сорок відсотків портової інфраструктури розбита, сьогодні все робиться з-під коліс, сьогодні тільки на мужності, сили, терпінню і, не знаю, духу наших людей сьогодні це виїжджає.
Я шість годин сьогодні тут в прямому ефірі, і я дуже радію одиноким, самотнім гудкам кораблів. Але також зараз, я не знаю, чи чуєте ви, глядачі, працюють генератори. Одеса не виключення серед усієї України. Бізнес працює на генераторах. Всі кафе періодично міняються, того де одне, того де інше. Яка енергетична ситуація зараз в Одесі? І я вчора ввечері приїхала, я помітила, що ви більше контролюєте вимкнення світла саме на вулицях. Тобто майже всі вулиці темні, є осередки світла, це саме кафе, окремі під'їзди будинків.
Так, звичайно, у нас така ж сама ситуація складна, як і в інших регіонах, але в нас ще ускладнюється тим та ситуація, що у нас немає генерації в області. Крім альтернативної енергетики, це двадцять відсотків, що ми можемо перекрити. Тому з того ліміту, який ми отримуємо, звичайно, його не вистачає. А останні декілька днів, коли було додатково введені ще реактори додаткові, то сьогодні трішки покращилося. Але ви самі чуєте, ми зараз з вами на вулиці знаходимося, скільки генераторів працює, тому що бізнес це проходив в Одесі в двадцять другому, взимку двадцять другого року. І вони знають, що таке економити е, світло, вони знають, що таке блекаут, вони знають, що таке відпрацювати на генераторі і не задавати лишніх питань, тому що вони пройшли це в двадцять другому взимку і сьогодні розуміють. Звичайно, їм важко, звичайно, йде дуже велике навантаження фінансове в цьому плані. Але ми для цього пішли на зустріч бізнесу також. Ми з відпрацюванням пляжів відкрили пляжі для того, щоб поїхали туристи, щоб поїхали мешканці України, щоб тут могли би і оздоровитися наші військові. Це, відповідно, і заробітки для іншого супутного бізнесу, який є в Одесі.
По енергетиці буквально малесеньке питання. Що можна зробити, поміняти ще до е, холодів? Тобто, що будете робити? Це ще більша кількість генераторів і якась іноземна допомога? І якщо говорити про туристичний потенціал, відкрили пляжі, чи наскільки ви бачите його межі?
Ви знаєте, що одесити взагалі рідко коли на межі орієнтуються. Тому ми сьогодні десь відкрили сімнадцять пляжів, але ми бачимо, що люди намагаються і в інших містах необстежених також іти. Ми орієнтуємо, що є пляжі, де перевірено на вибуховість, перевірено на інші там можливі якісь неприємні речі, щоб люди саме туди ходили би. Але утримати немає. Навіть є інформація, що десь і за містом намагаються вийти на пляжі, тому що, ну ви знаєте, це наш вітамін, це наша е, дуже велика-велика така здравниця, яка Чорне море, яке забезпечує не тільки одеситів, а забезпечує всю країну. І люди завжди любили, люблять його, і ми дуже вдячні, що вони приїжджають сюди і тут працюють. Що стосується, працюють, відпочивають і оздоровлюються. Що стосується е, генерації, звичайно, ми працюємо, і місто працює, Одеса, інші міста працюють щодо газопоршневих установок, інші альтернативи. Ми даємо альтернативу, є програма е, також уряду про те, п'ять, сім, дев'ять, да, для того, щоб люди брали би там певні, певні межі щодо виплати кредитів, певні, що тіло погашати взагалі там п'ять років не, не потрібно, для того, щоб люди будували би сонячні, повітряні станції, там хороші до, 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 такі суми, до ста п'ятдесяти мільйонів кредит дають, щоб збільшити саму генерацію виробник, Виробляти генерацію в області і, звичайно, запозичену генерацію менше витребовувати. Тому що у нас є такий регіон, як Ізмаїл, він імпортує із Молдови, а виходить, що він так само на квотах, тому що ми гонимо ту електроенергію для, для того, щоб забезпечити такі міста, як Одеса, Южний, да, там Чорноморськ, ну, то також великі міста.
Дякую вам за пояснення. Скажіть, у мене робочий день тут в цей момент завершується, а у вас він триває?
Так.
А до якої години зазвичай?
Ну, звичайно, <laughs> цілодобово, якщо є можливість відпочити, чи зараз немає відпочинку, є, є час для того, щоб просто перевести дух.
Зрозуміло. Ми закінчуємо, а Олег Кіпер, відпускаємо вас працювати далі. Олег Кіпер, очільник обласної Одеської військової адміністрації.